РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.
Вітаю, друзі! У минулому випуску ми говорили про інтернет-радіо, його переваги і недоліки та місце у сучасному інформаційному просторі. Сьогодні ми підведемо підсумки нашої радіопередачі і зазирнемо трохи вперед у майбутнє радіо. Обговоримо, як воно адаптується до цифрових викликів та що чекає на нього у найближчі роки. А в студії Богдан Горук, і ми починаємо. Ще не так давно ми асоціювали радіо переважно із приймачем на кухні, в автомобілі чи офісі. Але із появою нових технологій радіо суттєво змінюється. Сучасні цифрові тренди не просто змінюють формат радіомовлення, вони переосмислюють його роль у житті слухачів. Отже, яке ж майбутнє чекає на радіо? Перш за все, це персоналізація. Слухачі дедалі частіше віддають перевагу платформам, які пропонують контент відповідно до їхніх особистих інтересів та смаків. Стримінгові сервіси, такі як Spotify, Apple Music та інші, активно задають тренд на персоналізацію. Радіо, щоб конкурувати, мусить іти цим шляхом. Майбутнє за глибокою інтеграцією штучного інтелекту та алгоритмів, які будуть підбирати програми та музику спеціально для вас, враховуючи не лише смаки, а й настрій, погоду та місце перебування. Ще одна тенденція – це інтеграція різних форматів контенту. Уже зараз радіо виходить за межі звуку, трансляції супроводжуються відео, текстовими публікаціями, інтерактивними іграми. Майбутнє радіо – це мультимедійна платформа, де аудиторія не просто слухає, а активно взаємодіє з контентом. Крім того, велика ставка робиться на розвиток подкастингу. Подкасти – це сучасна відповідь традиційним радіопрограмам. Саме цей формат дозволяє створювати контент, що глибше розкриває актуальні теми, є вільним від формальних обмежень та цензури і легко інтегрується у звичайні для сучасної людини сервіси. Статистика підтверджує швидке зростання популярності подкастів в Україні. Зокрема, за останні роки кількість українських подкастів суттєво збільшилась. Наприклад, подкасти Суспільного тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік отримали понад два і сім мільйона прослуховувань. Це більше, ніж удвічі порівняно із попереднім роком. Згідно із дослідженням Суспільного, за дві тисячі двадцять перший рік подкасти слухало понад вісім відсотків українців, причому їхня аудиторія молода і активна, серед них вік близько тридцяти років. Ще один важливий момент – економічний потенціал подкастів. Через популярність цього формату рекламодавці дедалі активніше вкладають кошти в рекламу саме в подкастах. Часто це нативна реклама, яка звучить органічно у розповіді ведучого, що дозволяє легко сприйматися слухачами і не викликає роздратування. Окремо варто відзначити соціальний вплив подкастів. Вони створюють спільноти навколо важливих тем, сприяють підвищенню рівня освіти, культури та загалом інформативності суспільства.
Подкасти нерідко стають платформою для серйозних дискусій, обговорень важливих суспільних та політичних питань, а також просування позитивних соціальних змін. Ми вже з вами згадували, що цифрові технології радикально змінюють вигляд сучасного радіо. Але давайте трохи конкретніше, бо часто ці терміни цифровізація, інновації та трансформація звучать красиво, але що за ними стоїть насправді? Один із яскравих прикладів – це технологія D A B плюс або цифрове аудіомовлення нового покоління. І отут цікаво подивитися, як вона працює не в теорії, а в реальному житті. Уявіть собі звичну для багатьох ситуацію. Ви їдете в авто між містами. Хочеться слухати улюблену радіостанцію, наприклад, ер ем еф еф ем, одне із найпопулярніших радіо в Польщі. Але сигнал починає шипіти, зникати та чути уривки. Знайомо, правда? Саме в таких випадках у гру вступає технологія D A B плюс. Що ж це таке? D A B плюс або Digital Audio Broadcasting Plus – це сучасна цифрова альтернатива традиційному еф ем. Вона дозволяє слухати радіо без перешкод і з чистим звуком, навіть якщо ви пересуваєтесь між містами, їдете трасою чи знаходитесь в місці, де еф ем-сигнал нестабільний. І тут ер ем еф еф ем – справжній піонер. Вони одними із перших серед комерційних радіостанцій у Польщі почали транслювати свої ефіри через D A B плюс. Завдяки цьому їх можна почути у цифровій якості в найбільших містах – у Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську і не тільки. А для слухача це означає просту річ – стабільне, якісне, зручне радіо, яке не підводить. А ще, крім звуку, D A B плюс дозволяє бачити на екрані приймача назву пісні, ім'я виконавця, навіть новини чи інформацію про погоду. Це не просто радіо, це вже маленька медіаплатформа прямо в нас в руках чи в авто. Щоб слухати ер ем еф еф ем через D A B плюс, достатньо мати сучасний радіоприймач або автомобіль з підтримкою цифрового радіо. І, як кажуть самі ведучі станції, це той випадок, коли технологія працює не заради ефекту, а заради слухача. Цікавою та важливою є тенденція зростання ролі голосових помічників. Amazon Alexa, Google Assistant, Siri – усі вони стали не лише помічниками, а й своєрідними радіоведучими, що здатні запропонувати вам новини, прогноз погоди, подкасти або музику за вашим голосовим запитом. Останнім часом постає питання – то що ж переможе – радіо чи подкасти Spotify і YouTube? Всі ми трохи ностальгуємо за знайомим голосом із приймача, який будив нас зранку чи звучав фоном на кухні, але водночас хочемо вибору, гнучкості, контенту під себе. От і виходить ніби два світи. З одного боку традиційне радіо, що лунає в режимі тут і зараз, з живим ведучим, свіжими новинами, прямим включенням. З іншого – подкасти, стримінгові сервіси та відеошоу. Все персоналізоване, гнучке та завжди під рукою. Тож хто кого? Радіо вже давно не обмежується ефіром, воно теж пішло в онлайн, запустило додатки, D A B плюс, YouTube-канали.
Ведучі радіостанції тепер мають свої подкасти, а новини з ефіру ви можете почути у Телеграм чи подивитися в Тікток. Це не конкуренція, це адаптація. І так само подкасти, які, здавалося б, мали витіснити радіо, все частіше беруть із нього найкраще – структуру, інтонацію, відчуття діалогу та живу подачу. Подкасти вже давно не просто хтось говорить щось у мікрофон. Це журналістика, це сторітейлинг, це атмосфера. А якщо говорити мовою цифр, подкасти зростають, і це правда. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні їх прослухали понад два і сім мільйона разів, але при цьому українське радіо залишається лідером серед новинних джерел. Люди досі вмикають радіо зранку, слухають його в авто, чують знайомі голоси і музику, що підіймає настрій. То що ж буде далі? Майбутнє не про те, хто кого переможе. Майбутнє про співіснування, про свободу вибору. Про те, що в одному вуху в тебе прямий ефір Радіо Промінь, а в іншому подкаст про книжки. Що вранці ти слухаєш новини в D A B плюс, а ввечері в дорозі улюблене шоу на Spotify. І головне, це завжди буде про людину, про голос, про історію та про контакт. Неважливо, де вона звучить – в ефірі, у стримінгу чи в навушниках у нічному поїзді. Проте всі ці зміни несуть у собі і серйозні виклики. В умовах цифрової конкуренції радіо повинно зберегти свою головну перевагу – живий контакт із слухачем. Саме людський голос, інтонація, особистість ведучого створюють ту атмосферу, яка робить радіо унікальним. Цей людський фактор – ключ до того, що радіо залишатиметься актуальним і в майбутньому. Таким чином, майбутнє радіо – це синергія новітніх цифрових технологій і традиційного теплого спілкування. Лише за таких умов радіо продовжить розвиватися, адаптуючись до змін і зберігаючи свою цінність для слухача. Тож обирайте своє улюблене радіо, підтримуйте українські медіа і пам'ятайте – майбутнє вже тут. В студії з вами був Богдан Горук. Почуємось.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.